Я не обговорював із Путіним питання допомоги Україні. Можливо, ця фраза Дональда Трампа є головною за вечір, коли відбулася його розмова із Володимиром Путіним. Як відомо, після цієї розмови було заплановано прес-конференцію Трампа для журналістів, що зібралися у Білому домі. Однак зустріч із пресою була скасована. Відразу після того, як Трамп і Путін поговорили, стало відомо, що Білий дім невдовзі виступить із заявою, яка буде присвячена підсумкам цієї розмови. І дійсно, така заява була оприлюднена. Своїм баченням того, як відбулася розмова між двома президентами, поділилася також прес-секретарка Білого дому. І це абсолютно очевидно з точки зору того, як реально завершилася розмова між американським і російським президентами. Трамп бажав, щоб Путін погодився на його ідею щодо 30-денного припинення вогню на російсько-українському фронті. І після того, як російський президент відмовився від пропозиції американського, Трамп вирішив не ризикувати неприємними питаннями від журналістів. Адже серед тих, хто зібрався б на його зустріч із медіа, обов'язково знайшовся хтось, хто б запитав щодо реальної оцінки перемовин із російським президентом. І чи не відчуває американський лідер, що зазнав фіаско.